Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Джміль у подарунок», ведучий Leonid gapeev. І ми знаходимося у Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці. І наш співрозмовник – це провідний бібліотекар відділу абонементу для юнацтва пані Алла Марченко. Скажіть, будь ласка, добрий день.
Добрий день.
Ми хочемо подарувати, покажіть, будь ласка, цей журнал нашим глядачам. Це свіжий випуск журналу в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості». Така рубрика «Естафета творчості» триває. Дуже багато вже після завершення офіційної частини, коли дітям, батькам, учасникам було вручено дипломи. Читацька активність, на щастя, вона продовжується. І от завдяки меценатам і видавцям цього журналу «Джміль» ми подаруємо Сумській обласній бібліотеці ці примірники. І скажіть, будь ласка, пані Алла, що сьогодні діти люблять читати? І от такі дитячі журнали, як діти читають і чому?
Е, Ну, по-перше, ми дякуємо за такий чудовий подарунок, тому що журнал «Джміль», ми давно з ним знайомі. Е, Читачі, е, у- хоча у нашому фонді е, його не було, але ми знаємо із розмов із дітьми, що це улюблений журнал е, наших читачів. На сьогодні е, оцей номер, він дуже для нас приємний, тому що діти е, дуже багато читають і просять про війну на сьогодні. І е, про е, хлопчики, звичайно, про зброю, батьки про те, як розмовляти з дітьми, з дітями про війну. Е, Тому оцей номер, ми вже його прогорнули і зрозуміли, що саме те, що на сьогодні потребують і е, маленькі користувачі, і дорослі для того, щоб розмовляти е, і вести бесіди зі своїми дітьми, заспокоювати їх, настроювати і е, виховувати в тому напрямку, в якому треба. Тому ми дуже дякуємо і видавцям, і тим, хто сприяв е, виданню цього, цього журналу. Е, На сьогодні е, цей журнал дуже буде затребуваний у бібліотеках, я так думаю.
Чудово, дякую за ваш коментар. Ми хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам, і вчителям от в такому дружньому діалозі поколінь читати дитячу літературу. І дійсно журнал «Джміль», він, якщо ви уважно подивитеся на обкладинці, там чотири складові сучасної творчості. Це дослідження, живопис, музика і література. Ну і, звичайно, актуальні теми сьогодення, це видання не обходить увагу. Тож читайте «Джміль», відвідуйте бібліотеку, хто має можливість в бібліотеці брати, читати, це теж дуже важливо, що є така можливість.
Запрошуємо.
Дякуємо глядачам за увагу.
Дякую.